Слава Україні!
Героям слава! От і настав той день, коли ми щиро дякуємо і вітаємо наших захисників та захисниць.
А також всіх, хто козацького роду.
Звертаємося до всіх предків козаків. Підтримайте наше військо зараз, пошліть їм ще більше козацької звитяги.
Шановні захисники і захисниці, ми не знаємо точно, що конкретно кожному з вас надає сили та завзяття продовжувати цю боротьбу. Але нехай же це джерело й надалі наповнює кожного з вас енергією та підтримкою.
Нехай ваш кожен ранок вмиває ваше обличчя силою непереможності, тим самим захищає від ворожих куль та обстрілів.
Щоби кожен день ви були під захистом ППО, молитви рідних і нашої загальнонаціональної віри у святу українську перемогу, вільній Україні бути.
Ми впевнені, що зійде таке сонце, що поцілує нас особливо, як переможців.
Сила України – то не тільки вічна боротьба, то насамперед її люди – мирні, добрі, відкриті, що зрозуміють, допоможуть і підтримають.
І діти, заради яких наші воїни точно ніколи не опустять рук. Хай же й це вас надихає по-особливому.
І впевненість у тому, що вдома чекають на вас дуже сильно і моляться за вас.
Бо доки ми разом, одне за одного, ми непереможні.
Хай кожен захисник і кожна захисниця там, на передовій, знають, ми вам невимовно вдячні. Ви наша сучасна українська сила.
Сила, що може успішно збивати дрони, попри недосконалі оборонні системи, нищити ворогів тисячами і, здається, не втомлюватися.
Сила, на яку хочеться струнко рівнятися.
Світ багато в чому змінився, нові технології, космічні дослідження.
Та не змінилась наша суть, ми все такі ж козацького роду.
Вітаємо наших захисників та захисниць зі святом.
Вітаємо і дякуємо.